Обриваю жовте листя, те, яке нам ось таке не потрібне. Нижній ярус, вірніше, як я обриваю листя, всі ті листя, де вже є перші ось ці е, плоди, я їх вже обриваю. Буде світло більше сюди сонце потрапляти і дасть, не будуть ці нижні листочки брати зайвої поживних речовин. Ось, буде світліше. Та і вони, наприклад, вже є у них ці, як вони називаються, пожовтіння, то краще їх прибрати. Хоча теж хтось прибирає, хтось не прибирає. Кажуть, що відкриваються ем, ранки. Можливо, і так. Я теж спостерігала, що не трогаю ось ці, наприклад, що в мене самосійці є томати. Я їх взагалі за ними не доглядаю. І ось вони, дивіться, як буяють. Нічого з ними не роблю, не обриваю нічого. Все теж видно. Ось самосійці ростуть, і я їм нічого не роблю. Так як є. То, може, і в цьому теж правда. Спостерігаю. Власний досвід набираю, як то кажуть. Чи правда, чи ні, побачимо. Ну, а всім гарних врожаїв. До зустрічі!